Кастрована держава та нуль шансів на розвиток оборонки. Журналісти The Wall Street Journal опублікували проект мирного договору, який нібито був складений російськими та українськими делегаціями ще у квітні 22-го року. Чому документ не затвердили тоді та оприлюднили саме зараз? Дивіться далі. Варто зазначити, що на офіційному рівні в Україні злитий журналістами документ не коментував абсолютно ніхто, як і не було жодних підтверджень, що його пункти справжні. Тим не менше, чинний кремлівський диктатор Путін останніми тижнями публічно натякнув, що буде відкритий до переговорів про припинення війни в Україні на умовах Москви, оскільки військова динаміка Києва сповільнюється. Контури угоди, яку ймовірно хоче російський лідер, можна побачити в проєкті мирного договору, розробленому російськими та українськими учасниками переговорів у квітні 2022 року, приблизно через 6 тижнів після початку війни. Західні чиновники та аналітики кажуть, що ці цілі залишаються в основному незмінними після 2 років бойових дій. Перетворити Україну на кастровану державу, постійно вразливу до російської військової агресії. Отож, що саме пропонував Путін? Україна перетворюється на постійно нейтральну державу, яка не бере участі у військових блоках. Україна не може відновлювати свою армію за підтримки Заходу і залишає Крим під фактичним контролем Росії. Як вам таке? Далі ще цікавіше. Російська мова має діяти на рівні з українською в уряді та судах. Питання про майбутнє окупованого Донбасу взагалі не стоїть. Його залишили на розсуд Путіна і Зеленського під час особистих переговорів. Збройні сили України мали бути скорочені до певного розміру. Росія прагнула обмежити все від кількості ракет і танків до максимальної дальності стрільби українських ракет. Договір мав бути гарантований іноземними державами, серед яких у документі перераховані США, Велика Британія, Китай, Франція та Росія. На ці країни було покладено обов'язок захищати нейтралітет України у разі порушення договору. Але доки договір буде чинним, країни-гаранти мали б зобов'язання припинити міжнародні договори та угоди, несумісні з постійним нейтралітетом України, включно з будь-якими обіцянками двосторонньої військової допомоги. Міжнародні гарантії безпеки не поширювалися б на Крим і Севастополь. Зрештою, жодних домовленостей досягнуто не було. Масштаби російських військових злочинів в Україні стали очевидними. Військові успіхи України покращилися, а Захід надав зброю для підтримки Києва. Сьогодні Україна заявляє, що не розпочне мирних переговорів, доки Росія не виведе війська з її території. 2 роки конфлікту загартували українську громадську думку проти будь-якої мирної угоди. А президент України Володимир Зеленський попередив, що будь-яке припинення бойових дій просто дозволить Росії переозброїтися і краще атакувати Україну в майбутньому, пише видання. Будь-яка подібна мирна угода з боку України залишає її на милість Росії для будь-якого майбутнього повторення вторгнення, каже Кейр Джайлз, директор дослідницького центру з вивчення конфліктів Британського аналітичного центру. За даними аналітичного центру Chatham House, з моменту свого першого вторгнення на схід України та анексії Криму у 2014 році Росія порушила понад 4 сотні міжнародних договорів і конвенцій. За словами Джайлза, всі попередні угоди про припинення вогню або мирні договори за участю Росії в Грузії, Сирії та Україні були згодом використані Кремлем для власної вигоди. Тож, чи варто псувати папір? Пишіть ваші коментарі та думки під відео та слідкуйте за Телеграфом.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.